Вітаю вас, святі і праведні у Христі Ісусі. Трошки вступу розкажу про себе, може, не всі мене знають. Мене звати Євген. У мене четверо діток, багатодітна сім'я, всі дівчата. Да. От. По милості Божій Бог благословив мене. Вісім років збудував для сім'ї двоповерховий будинок. Я будівельник по професії. У нас з другом є християнський будівельний канал, на який ви підписані. От. І хотів поділитися про цікаву тему, яку Господь мені поклав на серце. Називається тема «Проголошення в житті християн». От. Ось тепер розберемо, що таке взагалі слово проголошення. Проголошення від латинського прокламатіо. Проголошення – це заклик, промова. Що у нас, як проявляється проголошення? О, просто ми це слово рідко о, розуміємо, тлумачимо. Проголошення – це слова, в більшості свідомі поняття, які базуються на життєвому чи біблійному вченні. Приклад попрошу відкрити Буття, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Буття, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння. Нехай воно буде вам, буде на їжу це вам. Так, і тепер картинку я просив. Дивіться, Бог сказав, що дав він нам на їжу яблуко. Але, читаємо, так, яблучко зараз висвітлиться. Ми всі знаємо про користь яблука. А саме цінне в яблуці міститься у його качані, а особливо у кісточках, усередині, що містять вітаміни. Але, на жаль, п'ятдесят відсотків людей викидають качан, з'ївши тільки м'якоту. Робимо висновок, що п'ятдесят відсотків людей не використовують закладену Богом користь яблука. Так буває і в нашому духовному житті, коли відкидаємо саме корисне для світського та християнського життя. Оцей приклад яблуко. Не всі знають, що треба, Бог нам мав на увазі, що ми його повністю повинні їсти. Розумієте? О, але зрозумійте, навіть вчені доказали, що саме цінне, і що я вам скажу навіть більше, одна кісточка в яблуці дає людині добову норму йоду. Ладно, тепер приклад ми зрозуміли. Е, Вертаємося до теми проголошення. Проголошення у нас буде, буду розказувати із трьох е, пунктів. Сьогодні я хочу проголосити про важливість і достатність Євангелія для спасіння невіруючих. Другий пункт. Я буду проголошувати про важливість вчення Христового. Третій пункт. Буду проголошувати про важливість церкви в житті християн. Так, йдемо далі. Перший пункт. Важливість і достатність Євангелія. Євангеліє перекладається як блага звістка для спасіння церковних людей. Спасіння ми, Бог нам дає через Ісуса Христа. Сьогодні читали ми, і також прошу відкрити Івана, третій розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Івана, третій розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого, свого одного народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. сімнадцятий. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. вісімнадцятий. Хто вірує в нього, не буде засуджений. От ми бачимо, що через Євангеліє Бог нам підказує, що е, спасіння через Ісуса Христа і що Господь не хоче, щоб е, люди загинули. Коли людина е, чує, а ми звіщаємо про цю благу звістку, яка е, просочена Божою любов'ю до нас, людей, вона підказує і направляє людей прийняти благу звістку, примирившись з Богом. Через як людина може примиритися з Богом? Коли я розкажу приклад такий, коли я сидів там на задніх лавочках, я деяке слово, яке Євангеліє про Ісуса Христа, багато чого не розумів, десь половину, скажу чесно вам, коли був прихожанином в церкві. Але це слово, що читалося, Слово Боже, воно торкалось мене, а, і оце слово, що торкається, ти відчуваєш, як Господь працює над твоїм серцем, як воно закликає тебе примиритися з Богом і отримати прощення від своїх гріхів. Прощення от, християнин, людина отримує через покаяння і приймає в дар спасіння. І от згадаємо, яка радість приходить після покаяння, нашого покаяння. От неземна така радість, піднесення, о, приходить від Бога, це Дух Святий робить свою роботу. От. Але я хочу проголосити не тільки про важливість Євангелія, а й про важливість вчення.
Так, це правильно. А, так, тема, цей другий пункт – важливість вчення. Е, хотів спитати, е, ви знаєте по Біблії, чим християнин должен займатися постійно? А перше Тимофія чотири шістнадцять нам відкриває, чим ми повинні займатися постійно. перше Тимофія чотири шістнадцять. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо, чиняючи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Це, брати і сестри, я вважаю, обіт, обітниця Божа і настанова, що я должен на себе зважати на свій духовний стан і на науку Господню. Настанова для віруючих і відроджених християн. Після того, як ми прийняли Божу науку, починаємо вчитися, ми пропоную відкрити Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш, який робить Господь переміни в нашому житті. Римляни дванадцять два. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою у вашого розуму, щоб пізнати вам, що є, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Переміни. Бог каже, що оці переміни і переміни в розуму, от як приклад був, да? Бог дає от тобі плід, да? От дарує тобі Євангеліє. Але якщо вибірково приймається, а частково викидається, це як з яблуком, розумієте? Ми бере, людина може взяти поверхневу частину Євангелія, а внутрішнє, саме головне, що Господь відкриває через вчення, на жаль, деякі люди відкидають. От. Тому необхідно оцей, поглиблюватися учення. Переміни оці, які Господь нас закликає, робить Дух Святий, коли Він освячує життя христи... християн від гріха. Але буває у людини осудження людей, куріння та інші гріхи. Звісно, що ми молимось за таких сестер і братів, які грішать гріхом не до смерті, і не біжимо докоряти їм, бо любов Ісуса Христа в нас краще, ніж докори братам, брату чи сестрі. От, запам'ятаємо цю часть, що Євангеліє нас вчить, що є гріхи не до смерті, і ми за таких братів і сестер молимося, знаємо, що ми немало согрішаємо, і ми Не біжимо докоряти, а ми в першу чергу молимося. А докори, докори залиште. От докори можете викинути. Понимаєте? Тому що ми, коли докоряємо людині, докоряємо, буває зачасту людина спішить от зі своїм оце я, я хочу тобі відказати твій сучок вийняти. А тебе Господь посилав? А Євангеліє тобі сказала, любов більше, ніж докори. Браті і сестри, амінь. І як приємно, розкажу вам такий приклад трошечки цей. У мене знайомий був брат, він у, увірував. І в церкві було так, прийшов один брат і йому в лоб так сказав його провину. Да? І він каже, він так сказав без любові, що мені хотілося з ним, ну, людина тільки навернулась до Бога, і ще була далеко, ну, і, і зразу він каже, я хотів з цим братом поскандалити, знаєте. А другий брат до нього підійшов, сказав, мені незручно, я хотів тобі підсказати, ну, таки проявляється. І каже, мені цього брата хотілося обняти. Отак проявляється любов Христову. А, а от, от, оце вчення, вчення, я раджу вам, я не можу, у нас обмежений час, мені двадцять хвилин всього дали на проповідь. Вчення вивчати Євангеліє краще на малій групі, брати і сестри. У нас дуже багато малих груп, посвячені брати і сестри. Навіть я здавав два екзамени, щоб сказати цю проповідь <laughs> пастирю. Так що у нас браття на своєму місці. І вчення у нас на достатньому в церкві місці. Слава Богу. Йдемо далі. От. Але я вважаю, я звертаю вашу увагу, що в житті християн грає роль Євангелія і вчення, але про важливість церкви треба знати теж. А, так, знову я проголошую про важливість церкви в житті християн. Матвія вісімнадцять двадцять. Будь ласка, відкриємо її. Це відомі вірші, ви золоті вірші, які ви знаєте на пам'ять. Буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там і я посеред вас. Це як обітниця, це і те, що Господь е, і з нами, і посеред нас. Знову вертаємо, що, от, знаєте, все ми зав'язані на живій церкві Христовій, на спілкуванні з віруючими. Нові питання, у вас, у мене бувають питання, певні життєві складаються. І оця єдність, воно, ми мало це слово цей використовуємо, називається солідарність. Знаєте її значення? Солідарність. Да? Оце солідарність, це як те саме, що я не біжу до, з докором до брата, а я, я, я йому теж, може так, співчуваю, тому що ми на землі живемо, ми теж пачкаємося. Але знаєте, що я хотів?
Е, додати. Нас знаєте, що церква вчить? Що вчить, от, е, от якщо навіть согрішив, покайся в цей момент, і все, і Господь тебе оновив. Розумієте? Не треба чекати там якогось терміну. Тобто не, дайте, не, не давайте місто дьяволу. Понимаєте? Сразу раз, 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 цей, о, да. А, головно, так, Матвія ми прочитали, де двоє-троє. Оця обітниця, вона працює, тому що працює в нас Дух Святий. От, церква, от, оце ж я кажу, що про важливість церкви в житті християнина. От дивіться. О, хто не знає, хочу, хочу вам нагадати, а хто знає, то нагадаю. О, дивіться, які такі духовні, я вже про матеріальні не буду служіння казати церкві, про духовні. Що, чим служить церква? Церква допомагає і служить дарами, якими наділив нас Господь. Перше. Молитва двадцять чотири на сім. Ви знаєте, що у нас є групи, і, і другі допомога, і церковні, там кожна група розділена на, ну, свої категорії. От церковна група благодаті, де нас більшість, там більше молитовні і оголошення, що в церкві. Є група допомога в церкві, це вже десь вже більш світське у нас, може, допомога, там армії, там один одному, там графіки відключені, ну такі більше світська частина. Багато груп, хто не знає, приєднуйтесь, церква цим служить дарами. Потім, чим церква трудиться? Багато є груп на, на будь-який смак і погляд, на, на будь-яку вашу особисту прихильність. О, якщо ви не ходите, я, я кажу, ви спробуйте, і Бог вас благословить, ви ніколи не пожалієте. Що ще церква цей, може вам дати? Ви зустрінете тих друзів, що в мирі ви ніколи не зустрінете. Справжніх друзів. В мирі друзі вважаються, знаєте, що дружба? Дружба – це за, за, заради користі там. У нас же ж у Церкві Христовій дружба об'єднується завдяки Ісусу Христу. Оце слово, що нас об'єднує. І є в Старому Заповіті, рідко ми це Слово Боже використовуємо, написано, навіть птахи об'єднуються по роду своєму. От ми ті Божі пташки, які збираємося і чекаємо, коли нас Господь підні, під, під, підніме на небо. О, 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 і о, підітожуючи ці пункти, важливо бути в єдності, в чому допоможе нам Дух Святий. Тепер я е, нагадаю вам, нагадаю ці всі пункти, щоб в нас відклалися, бо багато тем було з Біблії. Я сьогодні, по милості Божій, проголошував про важливість і достатність Євангелія для спасіння невіруючих, проголошував про важливість вчення Христового і проголошував про важливість церкви в житті християн.
От. Хай Господь нас благословить бути в єдності, приєднуватись до служінь в церкві во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А, помо-, помо-, хто бажає, можете помолитися, я закінчу, брати і сестри.
Господь наш і Бог наш, в ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за Твою любов і милість до нас. І я дякую Тобі за те, що Ти дав нам своє Слово, яке вчить нас, Господи, тому що ми повинні до нього звертатися. І я прошу, Господи, благослови нас, щоб ми цінували Твоє Слово, щоб ми любили Твоє Слово, Господи, щоб ми вчилися з Твого Слова. Благослови також і церкву, і спілкування в церкві, щоб, Господи, воно зростало. В ім'я Ісуса Христа молив. Амінь.
Амінь. Благословенний Господь і Бог наш, ми перед Тобою стоїмо кожного дня. На початку нашого дня, як ми прокидаємося, ми дякуємо Тобі за те, що наші очі бачать, за те, що ми можемо побачити світ Божий і подякувати Тобі, що Ти нас беріг вночі, за це тихе небо над головою, за цей купол захисту, який Ти даєш. За все Тобі дякуємо, Господь, і не віддамо Твою славу нікому, тільки Тебе прославлятимем і дякуватимем. Господь, Ти бачиш, скільки потреб є у кожного з нас. Ти це все знаєш, Господи, даже не треба повторяти Тобі, Ти знаєш, але ми, Господі, взиваємо до Тебе, аби бачити Твої діла, Господь, Ти показуєш нам, що Ти завжди з нами і підтримуєш. Я прошу Тебе, Господі, за тих воїнів, які зараз на фронті, як їм там зараз пере-, пере-, пережити цю зиму, як щоб збереглося життя їхнє, Ти бережи, Господь, зігрій їх і накорми. За тих воїнів, котрі потрапили в полон, за тих матерів, батьків, які переживають, Господі, підтримай їх духовно, укріпи їх, Боже милосердний. Ми дякуємо Тобі за те, що наше, наше місто не зривається, ніякі взриви тут не бачимо. Це Твій захист, це Твоє крило Господнє. Ти бережеш нас. Як Тобі не дякувати? Ми дякуємо Тобі і будемо завжди дякувати, Боже. Ти бачиш тих больних, які зараз знаходяться в важкому стані, а особливо ми знаємо, що там після операції зараз і, і е, є і сестра Катя, яка зараз після операції, вона була в нашій церкві.
Зараз їй дуже важко, Господі, Ти благослови її на повне видужання. Нехай славиться ім'я Твоє на тих, котрі заслугу... зараз потребують Твоєї уваги. Господи, хай славиться ім'я Твоє за церкву нашу, яку Ти нам дарував, що ми можемо прийти й поклонитися Тобі тут, у церкві нашій. Ми дякуємо за служителів, Господі, бо ми, вони стараються, щоб вести Твою церкву Твоїм шляхом. Ми дякуємо Тобі за кожного з нас, бо ми тут з Тобою. Хай славиться ім'я Твоє, Боже, повсякчас. Тобі слава й похвала Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Ми дякуємо, наш Господь і Бог, за те, що Ти нас турбуєшся і за наше тіло, і за нашу душу. Ми дякуємо за це слово, яке Ти нас об'єднав Духом Святим навколо Нього. От. Ми дякуємо за те, що Ти нас вчиш, благословляєш рости в любові до ближнього, благословляєш казати, що Бог любить всіх людей, які ще не уцерковлені, що Ти хочеш їм донести свою Божу любов, Божу турботу, що за їхню душу, за їхнє вічне життя, щоб дарувати їм вічне життя, а нам освятитися, бути в святості жити, о, в любові один до одного, в молитвах один до одного. Ми дякуємо за те, що Ти нас любиш і нас не залишаєш. Благослови нашу країну на найскоріше закінчення війни, за покаяння нашого керівництва держави, щоб вони молились до Тебе і були почуті і словом, і справами. Ми дякуємо за те, що Ти нас дав нам життя, мирно тут знаходиться. Ми просимо за наших дітей, які ще не вірували в Тебе, за наших родичів, які ще не пізнали Тебе. Ми просимо, щоб ці молитви були Тобою почуті, щоб вони звернулись до Тебе і проявилась Твоя слава і велич. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.